Міністра охорони здоров'я України розпочинає свою роботу п'ятий з'їзд Асоціації працівників соціальної медицини і організації охорони здоров'я. На запитання ваше передбачаю про те, чому стільки уваги поділяється саме цій події, тому що ви знаєте, що помилка в нашій галузі взагалі це дуже важка річ. А коли йде помилка в системі організації надання цієї медичної допомоги, напевно, ця річ ще більше важка. І тому саме ми очікуємо сьогодні, після того, як пройшло трошки більше року після підписання головою нашої держави, президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, двох законів, які модернізують систему охорони здоров'я. Ми очікуємо на цьому з'їзді почути від тих людей, які безпосередньо займаються модернізацією, безпосередньо працюють в організації охорони здоров'я. Ми хочемо від них почути, які перші кроки вони відчули після оголошення офіційного про реформування системи. Тому що розмову про реформування системи ми вели вже дуже-дуже багато років, в тому числі і на попередньому з'їзді, який теж відбувався в Житомирі. Але сьогодні ми вже маємо реальні результати, тому ми хочемо це почути. Це перша частина. Друга частина, що ми хочемо, це накреслити ті кроки і, напевно, ті напрямки, які, не дивлячись на прийняті Міністерством охорони здоров'я накази, нам все-таки потрібно змінити для того, щоб не пройшло дуже багато часу для втілення саме ідей модернізації системи. Ми хочемо почути це, тому що одне діло, коли ми це чуємо через відповідний наказ або постанову, а друге діло, коли ми це чуємо на зібранні людей, які присвятили цьому своє життя і які бачать кожний регіон і по-своєму. І ми хочемо чітко сьогодні усвідомити, що не дивлячись на прийняті речі, все ж таки шляхи досягнення мети, вони є різні. І тому саме з'їзд і саме асоціація, ми чекаємо від неї, від асоціації, що вона разом з Владою все зробить для того, щоб ми не робили помилок на шляху реформування. Бо в реформі є два великих складових, дві великі складових. Це медичний працівник і пацієнт. І галузь наша така, що вона торкається абсолютно кожного мешканця.
Олександр Володимирович, ви дуже добре знаєте місцеву саме ситуацію. Скажіть, будь ласка, ваша точка зору ось на місці, які слабкі місця, за що в першу чергу потрібно братися, що міняти?
Я би хотів сказати, що ситуація, вона ідентична по всій державі. Єдине, що підходи, які роками склалися у владі, які сьогодні продовжуються, це повага до медицини, це особлива увага керівництва області, яка сьогодні, ми це бачимо сьогодні чітко, і особливо це чітко видно вже з погляду Міністерства охорони здоров'я, коли ти бачиш в розрізі на мапі всієї держави. І я хотів би сказати, що, напевно, кожна область, в тому числі і Житомирщина, буде йти шляхом насамперед на сьогодення, це реформування первинної допомоги і створення відповідних підрозділів екстрені. Це є слабкі місця. Безумовно, слабким місцям є обсяг того фінансування, який на сьогоднішній є, який сьогоднішній день ми маємо. Але не модернізуючи і не оптимізуючи систему, яке б велике фінансування ми б не давали, однак ми не досягнемо тої мети, якої би хотіли. А мета яка? Коли ми з вами вийдемо на вулицю, підійдемо до людини і скажемо, ти задоволений на сьогодення тим, яку ти отримаєш допомогу? Безумовно, ми на сьогодні не почуємо позитивної відповіді загально. І сьогодні ніхто не боїться про це говорити, ні міністерство, ні наші вчені і не влада. Тому що за один рік це не робиться. Я хочу сказати, що на прикладі маленької Молдови вони тільки за 9 років їм вдалося більш-менш побудувати систему первинної допомоги. Ну це Молдова, це монострана. І страна, країна, яка не має таких, скажімо, відстані такої різної строкатості населення, різних історичних коренів у населення. Тому це абсолютно різні речі. Мені дуже приємно, що так ми тут втрьох стоїмо перед вами. Це влада, це наша наука, голова асоціації соціальної медицини, організаторів охорони здоров'я. Я впевнений, що ці 2 дня, які будуть проведені в Житомирі, особливо знаючи поліську гостинність і поліські можливості, я впевнений, що ця Цей з'їзд, в якому прийме участь віце-прем'єр-міністр України, міністр охорони здоров'я Раїса Василівна Богатирьова, він буде, я би сказав би, таким підсумком того, з чого ми почали і що треба робити далі для того, щоб ідея реформування, її стратегія не змінилася.
Нарадка. Тому що тут буде обмінюватися думками науковці і практики з приводу тих реальних шляхів, які сьогодні робляться в державі з приводу модернізації нашої моделі системи охорони здоров'я, тому що, як сказав Олександр Константинович, це головне вибрати модель, обрати її вірно і намітити реальні кроки її втілення в життя. Модель вибудовується, от, скажімо, був приклад тієї ж самої Молдови, яка успішно впровадила обов'язкове медичне страхування десь приблизно 10 років. От, окрім цього, вони модернізували і реформували первинну ланку. Зрозуміло, що ця країна, вона дорівнює рівню нашої одної області, там краще, там швидше побудувати, але вони обрали модель десь років 2 назад і йдуть цим шляхом. Що потрібно зробити у нас?
Реформи заради модернізації і оптимізації наших закладів охорони здоров'я, тому що реформування іноді пов'язане із скороченнями. Абсолютно ми до цього не прагнемо, не закликаємо ніякого скорочення, ніякого там іншого зменшення соціальних і інших благ, чи пільг, чи ще чогось, а лише модернізація нашої системи охорони здоров'я. Це наша мета.
Дякую. Дякую. Дозвольте мені від імені керівництва області, від всієї громади Житомирського краю щиро та сердечно привітати вас із початком роботи Всеукраїнського медичного форуму і висловити впевненість, що ця ділова зустріч буде максимально результативною та корисною. Мені приємно сказати, що для проведення такого поважного зібрання його організатори обрали саме Житомирську область. Думаю, це не випадково. Адже саме поліська земля гостинна і багата чудовими людьми. Перш за все, це мудрі, талановиті люди, які щодня своїми зусиллями примножують здобутки у промисловості, аграрному секторі, освіті, культури і, безумовно, медичній галузі. За підсумками минулого року в рейтинговій оцінці стану охорони здоров'я населення області та ресурсного забезпечення медичних закладів Житомирська область посідає почесне третє місце в державі. Вважаю, це серйозний успіх на благо наших людей і водночас добрий результат спільної та злагодженої роботи всіх медичних працівників, організаторів сфери охорони здоров'я області, представників центральних та місцевих органів влади. 22 вересня цього року наша область, громада області широко відзначала 75-річний ювілей утворення нашої Житомирської області. Ми пишаємося, що яскраві сторінки в багату історію вагомих здобутків рідного краю за ці роки вписали медичні працівники багатьох поколінь, справжні корифеї своєї професії, але особливо приємно відзначити внесок сучасних фахівців медицини, наполегливими зусиллями яких зроблено дуже багато на благо добробуту людей краю, осучаснено обладнання.
Йосип Антонович, шановна президія, дорогі колеги, друзі, професори, лектори, керівники органів та установ охорони здоров'я. Мені приємно всіх вас бачити і вітати в цьому залі, тому що пройшло 5 років, ми знову зустрілися тут і хочу зараз подякувати адміністрації області, керівництву області за те, що вони надали нам велику можливість знову зустрітися в Житомирі, обговорити саме нагальні питання реформування і розвитку системи охорони здоров'я. Я хочу сказати, що не тільки четвертий з'їзд, а й раніше Житомирщина завжди була в фарватері пріоритетних головних подій розвитку охорони здоров'я і в нашій сучасній державі, і в колишній Радянській Соціалістичній Республіці. Тут завжди народжувалися нові ідеї, нові інновації, і завжди вони гарно використовувалися в нашій країні. Шановні друзі і колеги, ви знаєте про те, що наша країна вступила на шлях незворотніх глибоких реформ, в тому числі наша галузь, яка хоче глибоко, об'єктивно, докорінно змінити стан справ охорони здоров'я, тому що, як ви знаєте, не буду казати про це дуже довго, ті результати і той стан здоров'я і організації нашої моделі системи охорони здоров'я потребує корінних змін. І не випадково сьогодні і завтра по дорученню віце-прем'єр-міністра охорони здоров'я Сусіни Богатирьової і по зову наших сердець професійних наукових ми будемо обговорювати хід цих реформ і накреслювати наступні шляхи для того, щоб все ж таки наша охорона здоров'я нашої країни мала достатньо серйозний рівень.
Шановні колеги, я хочу нагадати слова нашого високоповажного президента, який нещодавно він сказав, що модернізація країни вимагає нових підходів до соціальної політики. В основі нової соціальної політики адресність, справедливість та інтереси кожної людини. Особлива увага приділяється реформуванню медичної галузі. Ви знаєте, що реформи тривають в галузі другий рік. З одного боку це мало, з іншого, вірніше, з одного боку це багато, а з іншого боку зовсім мало, тому що ви всі знаєте про те, що справжні реформи в різних країнах, навіть в розвинених, тривають поетапно, тривають не один, а 5, 7, 8, 10 років, іноді і багато. Тому ми будемо сподіватися, що ми знайдемо відповідні вірні шляхи. Дорогі друзі, я хочу нагадати слова нашого міністра, віце-прем'єр-міністра Кабінету міністрів. Сьогодні питання охорони здоров'я в Україні приділяється більше уваги, ніж будь-коли. Охорона здоров'я – це першочерговий пріоритет гуманітарної політики нашої держави. Друзі, користуючись увагою, недовго я хотів би все ж таки коротко доповісти про те, що було зроблено в асоціації за цей звітний період.